Доброго дня! Літо продовжується. Вже настав другий місяць літа, липень. На вулиці дуже спекотно, і ви всі, діти та дорослі, йдете купатися на море та річки. А як же потрібно поводити себе на воді? Продивіться, будь ласка, відео "Правила поведінки на воді" та запам'ятайте їх.
Сьогодні я розповім вам про правила безпеки на воді. Сонечко світить, тепла пора, скоро вже буде тепла вода. Дорослі і діти будуть купатись, до річки ходити і забавлятись. Дуже важливо знати і вміти, що дітям на річці можна робити: купатись, пірнати і грати в воді, лише з дорослими разом ходи. Далеко від берега не відпливай. Про рятувальні бої пам'ятай. Щоб із тобою не сталось біди, на глибину за човном не пливи. Матрац надувний, якщо хочеш брати, і з ним обережно ти маєш грати. Як вітряно, краще на нім не пливти, від берега може тебе віднести. Всі, хто на пляжі, повинні знати, довго не можна на сонці лежати. Як плавать не вмієш, у воду не лізь, і щоб навчитись, до майстра звернись. Також важливо про час пам'ятати і вірно його для купання обрати. Вранці та ввечері плавати йди, і спека не зможе завдати біди. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
А зараз домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, одне з правил поведінки на воді, яке ви запам'ятали. До побачення!